Ну, тяжка гра вийшла, тому що ми грали майже весь матч ну, на одного менше. Тому, ну, я думаю, що повпливала суддівська помилка. Ну, не будемо на цю тему розмовляти, ну, коли були ще в повних складах. А потім вже, ну, тяжко було грати весь матч на одного менше і фізично, і психологічно.
Якщо не брати рахунок, то гра вийшла дуже цікава з нашого боку. Володіли м'ячем, да, контроль був, були цікаві атаки, контратаки. Тобто вважаю, що гра нам повністю вдавалась навіть в меншості. Ми більше тайму грали і вважаю, що гра була не програшна. Тобто по моментам, по ходу гри я вважаю, що ми грали лучше.
Ну, на мою думку, були достатньо непогані відрізки в грі, коли в нас щось виходило. В цілому фізично було дуже тяжко грати ну, практично весь матч на одного менше.
Не хочу коментувати суддю, він судить, і ми граємо. Треба слідкувати за собою, за своїми діями. Да. Он свиснув, ну свиснув, свиснув. Треба продовжувати грати. Коли залишилися в меншості, так, то грали і за себе, і за того парня, видавалося максимально на полі. Вважаю, що в десятьох ми дуже непогано грали.
В кожному матчі в мене такі проявляються великі емоції. Тому, ну і звичайно, коли і ще цей момент був на мені, тому трохи, да, трохи рознервувало мені це.
Що Юрій Миколайович казав в перерві, як налаштовував на другий тайм, як казав грати?
Та, працювати, працювати і терпіти, і грати до кінця, що в нас буде, момент у нас обов'язково буде. Тому ми намагалися грати до кінця і щоб нам не було за себе соромно.
Говорив нам, щоб ми йшли в атаку, щоб не боялися взаді оставатися один в один и прессинговать соперника, и ждать свой момент, и проводить атаки, и что нужно обязательно забить гол, и атаковать, и ни в коем случае не падать в оборону, да, и не играть близько до своїх воріт. Вважаю, що нам получилось в этом компоненте не подпускать соперника, который играет в большинстве, до наших воріт. Ця гра показала, що ми можемо грати, дуже добре грати, навіть в меншості, що ми фізично добре готові і будемо давати бій любому супернику.